Дидактична гра "Що зайве?" Сьогодні ми з вами, дітки, будемо знаходити зайве серед одягу. Роздивіться картинку та знайдіть зайвий предмет і поясніть, чому він зайвий. Так, правильно, зайві рукавиці, тому що ми їх одягаємо на руки, а шапки на голову. Молодці! А що ж зайве на цій картинці? Та чому? Зайвий шарф, тому що ми його одягаємо на шию, а шапки на голову. Яка шапка зайва на цій картинці? Та чому? Так, зайва шапка жовтого кольору, тому що вона не має помпона, як інші. А що ж зайве тут? Зайва шапка, тому що це головний убір. А тут що зайве та чому? Зайві рукавиці, тому що ми їх одягаємо на руки.